Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Перетворюйте свій страх на духовну поживу для життя. Нещодавно один дивовижний біблійний вірш глибоко торкнувся мого серця. Ви, напевно, знаєте історію про 12 ізраїльських розвідників, які досліджували Землю обітовану. Пам'ятаєте, як сумно все закінчилося, коли люди повірили словам страху замість слів віри? У книзі Чисел 14:9 говориться: «Тільки не бунтуйтесь проти Господа і не бійтеся народу того краю, бо вони хліб для нас. Їхня тінь відійшла від них, а з нами Господь, не бійтеся їх». Яке одкровення! До велетнів, з якими ми стикаємося в житті, слід ставитись як до хліба, харчів. Хліб надає енергії, хліб підтримує життя. Тому наша стратегія при зустрічі зі страшними велетнями має бути такою: кожного велетня, який вийде до мене сьогодні, я зустріну з вірою в Господа. Велети стануть моєю духовною поживою, коли я здолаю їх завдяки Христу. Новозавітний апостол Іван висловлює такі само думки, кажучи: «Більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі». 1 Івана 4:4. Вірте сьогодні слову віри, а не слову страху. Моя молитва сьогодні. Господи, допоможи мені тримати погляд на Тобі та на Твоєму слові. Коли мої велетні здаються непереборними, дозволь мені набиратися сил у Тобі і проголошувати: Ти більше, ніж будь-хто чи будь-що, з чим я зіткнувся сьогодні. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus.net. Усі права захищено.